Давайте приготуємо великодню сирну бабку з цукатами і родзинками. Завжди готую саме цю бабку, бо вона випікається дуже швидко і виходить дуже-дуже смачною. Давайте готувати. Для початку збиваємо яйця з цукром і далі додаємо розтоплене вершкове масло, ванільний цукор і крупнозерновий кисломолочний сир. Все це знов перемішуємо до однорідності. Наступним кроком додаємо борошно і розпушувач. Обов'язково родзинки і будь-які цукати. В мене апельсин і груша. Додаємо цедру і перемішуємо до однорідності.
лимону
Форму змастити вершковим маслом, присипати борошном і викласти тісто. Відправляємо у духовку запікатися, прикрашаємо глазур'ю і посипкою і насолоджуємось. Зберігай рецепт, щоб не загубити, і підписуйся на мою сторінку.